Ось ця, на перший погляд, собака на кличку Bonia дружелюбна, але не для тих, хто перевозить наркотики. Таких осіб вона винюхує одразу. Відтак, на її рахунку чимало психотропних знахідок. Зі своїми чотирилапими друзями у минулому році вони виявили 39 громадян, які займались незаконним збутом наркотиків. 15 із них притягнуті до кримінальної відповідальності.
В минулому році за аналогічні злочини затримано 39 осіб. 15 осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за злочини, передбачені статтею 307 Кримінального кодексу України, тобто за незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин.
Переважно ховають злочинці одурманюючу речовину в сумках, які відносять до камери схову, а самі тим часом спокійно розгулюють пероном. Залізничний вокзал вже давно став притоном для наркоманів, тому і не дивно, що в місті найчастіше правоохоронці виловлюють осіб, причетних до наркотиків, саме на вокзалі.
Це переважно злочини, пов'язані з незаконним зберіганням наркотичних засобів без мети збуту для власного вживання.
Початок 2013-го для транспортної міліції видався теж врожайний. Лише за місяць зловили на гарячому трьох наркоманів, в яких було вилучено наркотичні засоби на суму близько 1500 гривень.
В цьому році близько 1500 гривень.
Нещодавному рейді, який провели правоохоронці разом із нашою знімальною групою, зловити наркоторговців не вдалося. Чи то камери злякались, чи то за розум взялись, наразі невідомо. Проте міліцейські рейди не припинятимуться і, мабуть, ще багато зловмисників потрапить на гачок правоохоронцям.